Із Сербії із золотим трофеєм. Жіноча гандбольна команда «Карпати» здобула перемогу на двадцятому за ліком міжнародному турнірі Jubilee Carpathian Meditop Cup, який відбувся наприкінці лютого у місті Ада. Примітно, що цей турнір триває з дві тисячі четвертого, а назви команд усіх переможців гравіюють на перехідному кубкові. Окрім перемоги, карпатівки здобули і важливий міжнародний досвід ігор із досвідченими гравчинями Європи.
Всі очікують позитивного результату, перемоги. Ми також поїхали. Це перший раз на Кубок Карпат, засновником якого є Федерація гандбола Угорщини, де участвують Словакія, Угорщина, Румунія, Сербія, Хорватія. Це різні школи. В Угорщини своя школа, в Румунії своя школа, в Сербії своя. І дуже поєднання цих шкіл, суперництво дуже дає хороший позитив для наших дівчат. Вони знають, як, як захищаються та або інша команда. Це нам допомагає грати в чемпіонаті України і чемпіонаті Угорщини.
На шляху до останнього етапу відбору на чемпіонат світу з гандболу збірна України проводила контрольні матчі із Румунією. До національної команди головний тренер викликав і двох представниць Карпат – Мілану Шукаль та Дар'ю Кот. І попри те, що результат для української команди невтішний, дівчата дякують команді за боротьбу, а тренерському штабу за довіру.
В першу чергу я хочу подякувати тренеру, що викликав нас до лав збірної. Це честь для нас з Міланою захищати кольори. Не так добре, як хотілося б, ми себе проявили, але Румунія дуже непроста команда, досвідчена, хоча й не було пару гравців, але все-таки дівчата молоді, дуже сильні. Ми грали, боролися, старалися, але не все виходило не так, як в захисті, в нападі.
Опісля повернення додому Карпати розпочали підготовку до важливих матчів чергового туру в Угорщині, а також до другого кола чемпіонату України. В обох турнірах наші дівчата борються за призові місця. У другому угорському дивізіоні ужгородки зіграють уже цієї суботи проти команди із Матисалки. А через вікенд сімнадцятого-дев'ятнадцятого березня Ужгород прийматиме з'їзний тур Української жіночої суперліги.
Я, я думаю, що основна проблема – це в зв'язочках, в зіграності. От цієї зіграності не, не вистачає, тому що травми, і ми, ми постійно тасуємо склад. Є травмовані дівчата. В Сербії не грала у нас Настя Політаєва. І от на вчорашньому тренуванні отримала пошкодження Нестеренко. Але надіємося, що всі, всі прийдуть до норми і зіграємо. І є в нас ще приблизно тиждень до ігор з Галичанкою і з Львівською політехнікою. Ну, надіємося, що, що будемо підготовлені.
Окрім того, Карпати розпочали й боротьбу за Кубок України. Дівчата мали зіграти два матчі першої стадії. Однак через відмову команди із Кривого Рогу приїхати на ці поєдинки, саме карпатівки автоматично крокують у турнірі далі. Тепер очікуватимуть на наступних суперниць.